Аграрії з завданнями справилися, газ зекономили, а от інвестиції втратили. Про результати роботи впродовж поточного року розказав виконуючий обов'язки очільника області. За даними статистики, каже, сільське господарство Сумщини цьогоріч побило всі рекорди і рухає область вперед. Наприклад, зерна зібрали майже 4 мільйони тонн, а валової продукції маємо на майже 10 мільярдів гривень. А от інвесторів загубили. За 9 місяців у Сумщину влили тільки близько 2 мільйонів доларів США. І таке у владі пов'язують з агресією сусідньої держави. Міжнародні донори не хочуть вкладати гроші у країну, яка воює. Але, заявив Іван Боршош, вони сподіваються, присутність додаткового військового захисту виправить ситуацію.
При сприятливих умовах десь у першому кварталі наступного року, 15-го, на території Сумської області буде розміщено порядка 5-6 тисяч представників Міністерства оборони. По родам військ не готовий сказати, але єдине, що остання комісія, яка у нас була десь 10 днів тому з Міністерства оборони, визначила місця дислокації, це десь північ нашої області, Глухів і вниз до Конотопа. Якраз присутність на території області, значної частини військовослужбовців, як на мене, буде певним аргументом для інвесторів про те, що в нас та ситуація стабільна, контрольована.
Натомість експерти переконані, головна проблема сільського господарства Сумщини в тому, що воно розвивається нерівномірно. На даний час рослинництво в пріоритеті, а от тваринництво пасе задніх. Тому, аби ця сфера приносила максимальний прибуток області та державі, треба вирівняти її розвиток.
Дійсно, великі агрохолдинги отримують прибутки, вони експортують зерно, кукурудзу, там, продукцію переробки і від цього отримують додаткові прибутки. А якість життя на селі не змінюється, соціальна інфраструктура не змінюється, соціальна сфера не змінюється.